Чули ж апостоли і браття, що в Юдеї були, що й погани прийняли Слово Боже. І як Петро повернувся до Єрусалиму, з ним стали змагатися ті, хто з обрізання, кажучи, чого ти ходив до людей необрізаних та споживав з ними? Петро ж розпочав і їм розповів за порядком, говорячи: був я в місті Йоппійськім і молився. І бачив захоплені видіння, якась посудина сходила, немов простирадло велике, яка за чотири кінці прив'язана, спускалася з неба і підійшла аж до мене. Зазирнувши до неї, я поглянув і побачив чотириногих землі, і звірів, і гаддя, і небесних пташок. І голос почув я, що мені промовляв: «Устань, Петре, заколи та їж». А я відказав: жодним способом, Господи, бо ніколи нічого огидного чи то нечистого в уста мої не входило. І відповів мені голос із неба вдруге: що від Бога очищене, не вважай за огидне того. І це сталося тричі, і все знову було взяте на небо. І ось три чоловіки, посланці з Кесарії до мене, перед домом, де був я, спинилися зараз. І сказав мені дух, іти з ними без жодного сумніву. Зо мною ж пішли і оці шестеро браття, і війшли ми додому чоловіка. І він нам розповів, як у домі своїм бачив ангела, який став і сказав: «Пошли до Йоппії та приклич Симона, що зветься Петром. Він слова тобі скаже, якими спасешся ти і весь дім твій». А як я промовляв, злинув на них Святий Дух, як спочатку й на нас. І я згадав слово Господнє, як він говорив: Іван ось водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим. Отож, коли Бог дав однаковий дар їм, як і нам, що вірували в Господа Ісуса Христа, то хто ж я такий, щоб міг заперечити Богові? І, почувши таке, замовкли вони. І Бога хвалили, говорячи: отож, і поганам Бог дав покаяння в життя.
А ті, хто розпорошився від переслідування, що знялося було через Степана, перейшли навіть до Фінікії, і Кіпру, і Антіохії, не звістуючи слова нікому, крім юдеїв. А між ними були мужі деякі з Кіпру та з Кірінеї, що до Антіохії прийшли і промовляли і до греків, благовістячи про Господа Ісуса. І Господня рука була з ними. І велике число їх увірувало і навернулось до Господа. І вістка про них досягла до вух Єрусалимської церкви, і до Антіохії послали Варнаву. А він, як прийшов, і благодать Божу побачив, звеселився і всіх став просити, щоб серцем рішучим трималися Господа. Бо він добрий був муж, повний Духа Святого та віри. І прилучилось багато народу до Господа. Після того подався Варнава до Тарсу, щоб Савла відшукати. А знайшовши, привів в Антіохію. І збирались у церкві вони цілий рік, і навчали багато народу, а в Антіохії найперш християнами названо учнів. Прибули ж тими днями пророки від Єрусалиму до Антіохії, і встав один з них на імення Агав, і духом прорік, що голод великий у цілому світі настане, як за Клавдія був. Тоді учні, усякий із своєї спроможності, постановили послати допомогу братам, що в Юдеї жили, що й зробили через руки Варнави та Савла, пославши до старших.